Друзі, всім привіт! Хочу вам трохи розповісти про мої рукодільчі закупи. Час від часу трапляється таке щастя, що я докупаю якісь речі, які допомагають мені в організації процесу рукоділля. Отже, цього разу це ось такі кошики. Сьогодні придбала буквально по 69 гривень вони коштують у Сільпо, ще може і у вашому трохи є. Тут написано, що це кошики для білизни, тобто для упорядкування білизни, органайзер для зберігання білизни 15 відділень. Але не вірте, вони пластикові, крепкі, сюди можна покласти все, що завгодно. От, значить, я придбала їх кілька штук, але вони всі однакові, тож продемонструю один. Далі, і придбала ось такі пакети вакуумовані. Значить, оцей наразі 60 на 80. От. Значить, пакети. Чому я кажу, що вони саме для рукоділля? Це просто must have для зберігання пряжі натуральної. Тобто вовняна пряжа, аби молі її не з'їла, щоб не купувати усі ці хімікати із лавандою і не перетворювати на лавандовий ліс свою хату, купуєте ось таке щастя. От, в залежності від того, де ви будете зберігати, під розмір своєї полички. Можете трохи більше купувати. Ось це я купила 60 на 80, ось це 50 на 60, вже пішло це в роботу, і ще один також 50 на 60, бо у мене малесенькі полички, де я буду зберігати. От, значить, просто у ось такий мішок складаєте все, що вам необхідно. Берете нитки, але тільки нові нитки, бо інакше буде запах. Значить, нитки складаєте моточки один до одного так щільненько. Або ж це вже в'язані речі, або це пасма ниток, яке ви хочете зберігати, не моточки, пасма, ну, байдуже, будь-що, що вам треба вберегти від молі. От. Ось цей клапан знімається, поки ви все складаєте. Все це ви сюди впорали, поскладали. Потім берете ось такий зажим. Зажими в кожному пакеті є, в кожному наборі. Ось такого зажимаєте гарненько.
От. Два замочки щільно тримають. От, можете тут лишати, можете окремо зберігати, це вже не принципово. Ось так щільненько все лишається. Далі, друзі, берете будь-який звичайний пилосмок, пристосовуєте сюди і висмоктуєте усе повітря, що там є всередині. Забрали повітря, скрутили. По-перше, займає менше місця, по-друге, дійсно береже від молі, від всяких жучків, від всякої дрібноти. Головне, передивіться, щоб ви не старі нитки клали, щоб там <laughs> ще не було молі, бо інакше з'їсть все, що має. Ось, можете бачити, ось так пилосмоком просто витягуєте усе повітря, і воно і менше місця займає, і якісніше зберігається. Бачите, навіть тут светрики. Тобто нам підказка, що це в'язане полотно зберігається краще. Можете складати пледики дитячі, що там, хутро, якщо у вас пристібні комірці чи ще що-небудь. Все складайте в такі пакети, і вам не треба піклуватися про антиміль чи там іще що-небудь. Так, про це розповіла. Беріть різні під різні потреби, різні розміри під різні потреби. І ще буває матеріал різний. Ось цей шелестить дуже, а є такі більш, ну як вам сказати, тихіші матеріали. Так, далі. Ось таку файну підставочку. Це пластикова канва для підставки або ж для серветки. Тобто тут можна зробити якийсь візерунок, або ж можна просто її вишити. Я поки що думаю, що саме з цим можна робити, але це, я так розумію, що це буде щось чисто для задоволення. Більше того, тут малюнок важко продумати, бо воно не, бачите, десь клітинка одна над одною, десь клітинка над перехрестям <laughs> клітинок, як то сказати. Тобто тут нерівномірно збільшення, а воно якось, ну тут іде, наче одна над одною, одна над одною, так? Тут трохи зміщення малюнку. Тобто важко розрахувати малюнок. Тобто це буде якийсь малюнок, що йде по колу. Буду думати ще, як саме прикрасити цю річ і де буду використовувати. Як я розумію, то це під вазони, бо під гаряче точно не підійде. Бо якщо там чи бісером, чи нитками прикрашати, то воно буде нерівномірне, як вам сказати, ну на бісер точно не поставиш щось гаряче. От. Це під вазони, під вази, просто на стіл прикрасити. І, ну, таке.
Декоративне. Якщо будуть багато візерунків, то можна і як мандалу повісити на стіну, я так собі вважаю. Так, далі. І ось такі, це трохи раніше купувалося, але я не поділилася. Значить, це є дерев'яні всякі речі. Ось такі, значить, кільця дерев'яні. Під різні, скільки тут? 8 гривень. Дві штуки, дерево 53 міліметри. Це ззовні чи зсередини. І <laughs> безпекова наліпка. Тобто, реально хтось 8 гривень зацікавиться. Ось вони такі. Цікаві, можна іми прикрашати сумку, тобто як ручки для сумки, можна робити лялечки, можна, ну, багато чого можна робити. До бус, до гардин, до прикрас, якщо у вас в дерев'яному стилі, то можете ще підвіски на люстру зробити. Тобто, наскільки вистачить вашої фантазії, ось такі кільця одразу складаємо. А казали для білизни, та для чого хочеш можна використовувати. Так, ось це я їх декілька придбала. Розкладати собі в задоволення. Там побачимо. Так, і ось декілька варіантів. І ось декілька розмірів ось таких бусин. З них можна робити обв'язані гудзики, можна робити прикраси на ялинку дерев'яні, можна робити буси, можна робити лялечки-мотанки, лялечки-нитянки, можна просто як декоративний елемент до чого-небудь, можна робити квіточки, тобто все, що вам спаде на вашу уяву, це все можна робити. Значить, намистини дерев'яні 20, я так розумію, що 22 мм, 23,2, 10 штук. Значить, 22 мм. Так, це так само 22. Ще я однакові купила 22, 22, 22, да, однакові. А хотіла ще 18 взяти. Ну і добре. Ну і подумаєш. Ось таке.
Ось, а казали тільки для трусів. Нічого подібного. Так що ось такі маю закупи, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Мені цікаво, мені вже руки чешуться. Чекайте наступних майстер-класів найближчим часом. Ну, як найближчим часом? Коли в мене буде вільний час, ото і найближчий. Всім дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку. Дякую за ваші добрі слова в коментарях. Це дуже надихає. І в особистій переписці також. Хочу побажати всім мирного неба, спокою в серці довкола, в країні, в сім'ї та Божих благословінь. Всім па-па!